Всім привіт, друзі, в каналі Sviatyk Плей. Сьогодні ми пограємо в Супермаркет Сімулятор. Версія гри 0.4 вийшла обнова. І сьогодні ми будемо починати нову гру. Ми будемо починати з самого початочку. Дивіться, нова загрузочка. Супермаркет. І чому мені не пише, що делать? Що робити? Чому мені не пише «Вас приветствує»? Дивіться, що появилося в новому, получається, обновленні. На Tab ми нажимаємо, бачите, у нас є губка, швабра. І, наприклад, губкою ми можемо мити вікна. Ось. А воно багається чи ні, кстати? Ні, не багається. Шваброю ми можемо мити підлогу. А як вона миє, якщо там навіть нема цієї штуки? Не знаю. Також наш появилася, получається, отака штучка. Це що таке? Якась скринька якась, не знаю. Будемо все розглядати, тобто тепер можна буде зробити розгром, це капець. Тому, бачите, розеточку додали, все, пуля, вообще. Добавили також в інструменти, вот. А, це коробка. Вот, це перенос різних, типу, продуктів без коробок. Да, ми можемо любу цей. І персоналізація. Ого. У нас там додавалося дещо, я вже дивився, тому отак. Відкриваємо, давайте. А, у нас нема продуктів. Давайте замовимо тоді нові продукти. О, як я давно так не говорив, треба тако розвиватись. О, кстати, а оце от, це не моди, це воно вже само додавалось, це вже в обновленні теж додавалось. Давайте саме дешеве, це. Я заказав муку, нарізаний хліб, мука 57. Ні, на муку нам не хватає. Тоді сахарна пудра, все. Заказуємо так, купити. Один баксик у нас лишається. Давайте зразу відкриваємо, бачите. Ось, все, розставляємо быстренько. Ні, стій! Стій, я. Як покласти R? Закрий магазин. Я ще нічого не розставив, ціни не розставляв. Зараз я просто поставлю продукти, вони зразу все хапануть і все, і хана. Так, треба згадати. G це поставити, S закрити, все. Згадав, давно не грав просто, тому, можливо, і забувся трішечки. Так, друзі. Сьогодні ми знову розвиваємося, все заново, все заново. Ось так, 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 так. Погнали, викидуємо, ставимо зразу ціну. Зразу ціну. Так, 3 долари, ставимо 4. Тут а скільки? 4,50. Давайте 4,75, я думаю. Буде нормально. Тут 4,15, 4,15. Ось. І тут хай буде 3,50. Відкриваємо магазинчик, світло.
Ярко, но за світло у нас нема грошей, щоб платити. Закрито, добре. А що на складі? А тут, ага, склад маленький. Нічого не видно. Кстати, а склад теж треба буде мити, що ли? Ні, склад не можна мити. Ну, це і добре, це до ліпшого. О, вже перша клієнточка. Доброго дня, доброго дня. Всі дякую за покупочку. 5 баксиків. Що нам треба купити? Нам треба сахарна мука, вовна, пудра і злаки. 50 доларів. Нам треба 50 доларів. Набирайте, дивіться, хліб свіжесенький, тільки привезли. Чого я присідати не можу? Хліб свіжесенький, тільки привезли, 7 доларів, так. 7,65. Ось. Все, тому давайте розвиваємося. Що тут якісь є коректировки по карті, якісь там зміни? Поняв. Все. Дизель на Феррарі. Все, поняв. Ну, все як завжди, в принципі, це що таке? Все як завжди, дизель на Феррарі. Ідеально просто. Також в обнові хотів би вам ну, скрін прикріплю, так. Ну, якщо не забуду, може забуду. Що додали? Можна тепер, щоб вночі ми, коли ми переспимо, що тут можуть бути розгром, типа, прийдеться закривати двері, я так розумію. Але як їх закривати, якщо їх закривати, ну, фізично не можна. В ігрі це не передбачено, щоб їх закривати. Тому я не розумію, чесно, як це зробити. Так, давайте 8,90, 8,90. Чесно, не знаю, тому що тут буде розгром, на фотографіях всі продукти були порозкидувані, а це дуже-дуже погано, так. Якщо таке буде дуже часто, ми в мінус будемо йти і все. 8,15. Давайте. Окей. Погнали. Let's go. Так. Тук, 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 тук. Ви хто такий? Добрий день, добрий день. А хто ви? Дяденька, на прев'юшечку підеш в мене? Підеш. Підеш в мене на прев'юшечку, дяденька. Магазинчик, свіжі продукти. Давайте щось закажемо поки що. Давайте, я думаю, сахарно. Во, давайте злаки закажемо, вони зразу приходять. Це дуже добре, що чекати не потрібно. Якщо б було чекати, це був капець. Це був повний капець. Чекайте, не набирайте тільки злаки. Попробуйте тільки злаки взяти. Куда? Свої пальці пхає? Ти? Куда свої Я тебе обслуговувати не буду. Не буду тебе обслуговувати. Все. Все, гуляй дорогою своєю. Не буду тебе обслуговувати. Іди в сраку. По скільки? По 3 бакса! А там скільки ціна? Ти взяла по 3 бакса! Ти що? Так. Так. Жінко. Ви мене нервуєте, жінко.
Ой-ой-ой. Так би дав, так би. Беріть, дивіться, злаки тільки приїхали. Всього лиш 6 доларів. Всього лиш 6 доларів. Так, ось так. Так, знаєте, що я хочу? Інструменти. Пол, краска, мебель. Во. Нам треба буде відділення зробити, поставити динаміки, поставити касу самообслуговування, поставити ці вота, знаки, треба буде відділки всякі зробити. Ми зробимо просто магазин по-новому відкриємо. Подивіться ж просто, скільки тут додавали всього. Можна називати магазин АТБ. Просто АТБ. Кажу, це ідеальна гра, щоб це зробити. Тут взагалі все можна зробити, тому 4 баксика. Давайте. Ось так. Такс, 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 такс. Я знаю, тут отак можна зробити все. Мене нема, я ніхто, я ніколи. <laughs> Ха-ха. Так, заходьте. А що це таке? City Gates. City Gates 233 9700. У. А я можу туди забратись? Коробочки, якщо тако ставити в рядочок, то в принципі можна. В цілому можна. Так, 8,25. 8,25. Давайте включимо світло. Ой, та ти що, дивіться, просто пуля, пуля, просто, просто, просто. Так, що у нас тут? Dry clear. Які подарки? Яких 20% скидка? Ти що, на приколі? А ну давайте, конкурентики. Кстати, я хотів би. А, воно типа сюди аж відкривається, а потім ну, всередину туди. Але, блін, не знаю. А скільки тут, кстати, є цих продукти? Ні, не продукти, менеджмент. Во, развитие. Скільки розділів тут? 23 розділа. Слухайте. Якщо цю гру трохи збільшити, так, то можна і більше. Бо я думаю, вже половина ігроків вже награлися, так. Збільшили, може, поміняти би щось, поміняли би. Не знаю, більше відділів додали, більше товару додали. Не знаю. Поміняли би якось оцей худ, бо трошки він мені, звісно, не подобається, от прям чуть-чуть. Ну нічого, приївся вже так, довольно приївся, тому ось так. Міняємо, чікс, чікс. Так, яка година зовсім? А, яка година? Так, 3:30. Ну нормально, нормально. Я думаю, в четвертій ми вже закінчимо. Ну так, за 15 четверта, я думаю, в четвертій якраз буду закінчувати відосик. Так, на дворі ніч. У нас ще є, виходить, якщо по ігровому, то ми до 9 працюємо, то ще годинка у нас є. Давайте, люди. О, ти добіжиш, давай, ти добіжиш, ти встигнеш. Якщо постараєшся, ти встигнеш куди захочеш. Давай, малыш, давай. Я ж бачу, тебе мама покликала. Ой, позвала, щоб ти купив хліба додому, бо нема що їсти, так? Муки, злаки і масло. І масло. 100%, давай. Я тебе чекаю. Я касу Я касу звільнив. Давай. Та-та-та-та. Хліб, хліб, хліб візьми. А, то й макарони треба. Масло, правильно. А, і хліб береш. А масло взяти, злаки, не знаю. А от і картою, нічого собі, тип. Модний, да? 9 годин, давайте світло виключаємо. Я знаю, що треба світло виключати. Завершити день. Клієнти, уровень магазина, погнали. Так, ви будете получати счета, починає з сьогоднішнього обіду, що оплатили. Ой-ой-ой-ой, рахунки будемо оплачувати. А давайте подивимося, скільки у нас. А, поки що нічого нема. Добре, так, помити вікна потрібно. Не потрібно. Шваброю щось помити потрібно, нічого не потрібно. Добре, відкриваємо. Ні, чекайте, не відкриваємося. Давайте якісь ще закажемо продуктики, тому що макарони, хліб і мука. Макарони, хліб, мука. Мука, заказуємо. Ми вже в плюсі, дивіться. У нас було 50 доларів, коли ми вже відкривали. У нас вже 70 плюс ось такий асортиментик. Вже можна жити. Вже можна жити. Так, давайте чікс, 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 чікс. Є. Став. Такс. І хліб. Так, хліб сюди. Давайте розставляємо, ставимо сюди, відкриваємося обов'язково. Так, а може щось помінялося? Я не дивився на ціни, чи помінялися риночні, так. Ні, нічого не помінялось, тут нічого не помінялось. Нічого не помінялось. Добре, чекаємо. Бажаю здоров'я. <laughs> Бажаю. Ой, переіграв вже в Ukraine GTA, звісно, да, в поліції там. Я там капітан, ну це. Ех. Ой, капець. Ой, капець, капець, капець. Хотель. Хотел. Что хотел? Та нічого не хотел. Это хотел. <laughs> Так, 50. Текс, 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 текс. На. Багатий сильно. Соткою прийшов. Ти. А ну пішов звідси. Пішов звідси. Пішов звідси. Так, нам ще треба 6 клієнтів, друзі. Ще 6 клієнтів. Оце наш велик. Ну, сідуха прям, да. Ну да, в принципі, покататись можемо. Тому нормально, нормально. Так, що там? Давайте, мука. 0. Ой, без здачі. Ой, дякую. У нас другий рівень магазину, кстати. Що ми можемо там? Пол, ага. Коробка мебель. Я думаю, холодильник нам потрібно купити 100%. Тому що, коли ми будемо заказувати. Ой, ліцензію нову будемо, то сир, вода, яйця, молоко. І це все треба буде ставити в холодильник. А щоб мати холодильник, треба мати гроші, треба вміти крутитися на цьому всьому. Тому ми беремо так, 4,75. Погнали.
Тому потрібно крутитися якось, якось виживати потрібно. У нас же 101 бакс є, ще 100 баксиків і, в принципі, буде ідеально. Так, зараз дещо подивлюсь, секундочку. Ні, вроді все норм. Так. Друзяшки, друзяшки, так. Яка там вже година? Ой, на ще є 10 хвилин, нормально, нормально. Так, 4,75. Все, давайте ще два клієнти. Дві клієнтки або два клієнта. Одна клієнтка і один клієнт. Ідеально. Пухленький. А, хліба хочеш. Дивись, хліб з маслом. Макарони візьми, макарони. А, муку. Хліб візьми, масло. Ну ладно. А що хліб нічого ніхто не бере? А що хліб нічого ніхто не бере? Чекайте там. Муку ніхто. Це пасту ніхто не бере. Хліб ніхто не бере. Бо що? Як так? Все. Ой. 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 Індикатор оцей от, що ось тут, показує, наскільки грязним ваш магазин. Якщо магазин стане дуже грязним, ви почнете. Ой-ой-ой. Це хто? Це хто порозкидав? А, ну тут, в принципі, нічого не змінилось. Ну добре, що хоч воно не змінюється нічого. Швабра. Зачекайте. Я помию швиденько ці. Тому що якщо я не помити, мені буде. Мені здається, ми дуже багато будемо губити і ніхто до нас не буде приходити. А це погано. Так, купити ящик на ринку. Давайте ящик ми купимо. Я вже бачив його, кстати. Де він, де він, де він? Маркет, мебель, краски, коробка. Є. Як ми все виконуємо. Тепер, щоб відкрити, є. Ліцензію на товари з допомогою комп'ютера. Ага. R. Що кидати? Куда що кидати? Пижди. Так, нам треба ліцензію. Щоб купити ліцензію, нам треба гроші. Нам треба гроші, багато грошей нам треба. Перше, я думаю, може продати ту полку. А на що вона? Ні, ну в будущому вона пригодиться, потім я буду жаліти, буду, ну, дуже сильно. Тому давайте ліцензію поки що не будемо. Купимо перший холодильник, бо я знаю, що ліцензію ми купимо, нічого не порозставляємо, а вони будуть плакати, що нема води, нема сиру, нема молока. Тому ми ліпше купимо холодильник. І я навіть думаю, що ми купимо холодильник двойний, бо це вийде, ну, на 25 баксів це вийде дешевше. І я думаю його купити в якійсь такій гарному в такому кольорі. Голубому, що ли.
Давайте в такому красивому кольорі під. Ні, під стіни, ні, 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 ні. Давайте тоді, да, в такому, як я казав, голубуватому такому. Так, давайте тоді. Ось так, ось так, так, 4, 4, 75. Є. Так, добрий день. 1,75 є. До побачення. Можна купити, кстати, можна купити самообслуговування. Поки я там буду десь бігати, вони будуть. А, нічого собі дорого. Дороговато. Так, що в нас нема? Ой, в нас нема муки, в нас нема. Так, давайте швиденько. Масла нема. Мука, масло. Швидесенько купляємо. Давайте це закупляємось, бо якщо ми це не закупимо, нас потім з'їдять. Кажу, що не хватає цього, товару не хватає. Давайте тоді зразу швидесенько все розставимо. Такс, такс, такс. Все, а отут во. А, у нас є мука, ёлки-палки. А отут во ми положимо так, щоб мусор не складати в нас. І хлібчик. І хлібчик, хлібчик, ось так. Все ідеально. Я рахую, це ідеально. Тому включаємо світло. І давайте. За касу. Так, 4,15 є. Та, о, ти набрав нормально, кстати, чел, нормально набрав. Мені це подобається. Так, гарного дня. Масла нема? Так от є масло вже. Вже тепер є масло. О, що ти сюди прийшла? Ти прийшла гроші міняти. Ти прийшла гроші міняти. Я що, вам банкомат, що ли, чи що? Так, все, гарного дня. Такс, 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 такс. Один. Беріть ще муку, я зразу викину. Щоб не тримати в руках, а що я буду тримати в руках? Беріть муку. Я знаю, хтось із вас точно візьме муку. Поняв. Я вас поняв. Я вас поняв. Все, більше я вас не буду просити ніякої муки. Все понятно. Все понятно. І ти взяв муку, да? Конечно, конечно. Щоб я подвигався лишній раз, та? От такі ви люди є. 4 долара. Так, нам треба буде купити, получається, злаки, олії. Ну, ні, вже олії не буду закупляти, вже збираємо на холодильник, то збираємо на холодильник. Так, давайте. Чікс, чікс. Давай, останній покупець буде? Да, буде, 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 буде. Встигне за цих 20 секунд вона встигне, ну звісно. І ще один може буде, да? Ще один буде. Та ти що, за 5 секунд встиг? Ну ти, звісно, да, я вже хотів світло виключати. Дякую, хоч що без здачі, на цьому дякую, тому. Куда ти злаки набираєш? Мені на завтра має їх ще хватити на цілий день. Ти. Ну дякую, звісно, що гроші приніс, ну але все одно. Все, світло вирубаємо і спати. Спатоньки, спатоньки.
Сьогодні товар не один не найдений, але ми заробили на 170 доларів. Паста і мука піднялася. Так, паста. О, її можна на сімерочку. Паста і мука. О, а тут 75. Паста, мука, паста, мука. Відкриваємось. Думаю, все, можна відкриватися, в принципі. Нам треба ліцензію купити. Але я хочу перше холодильник, а потім вже ліцензію. Ну, щоб вже, ну, як було. А може першу ліцензію, грошей більше буде, швидше може купимо. Ну, поки що і так грошей нема, тому не будемо забігати наперед. Давайте касу перестановимо, бо вона щось заблизько дуже. Десь отак, во. Отак буде ліпше, вона не так далеко, не так близько. Взагалі не мішає, все нормально. Купуйте, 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 ля-ля-ля, купуйте, купуйте. Купи, будь ласка, в нас весь товар. Муку і пасту купи, вони подорожали сьогодні. Давайте злаки купимо, бо мені здається, щось мені їх не хватить. Ой, не хватить. І дивіться, опа, і вже 30 доларів мінус. Ой, ой, капець. Ну, зато у нас лишиться ще дві коробочки. Вообще ідеально, давайте. Паста є. Ой, дякую, що купив пасту. Я ж тебе попросив купити пасту, і ти купив пасту. Дякую. Так, два хліба. 8,30 є. Так, 90. Ніфіга, мені гроші надо, чекай. О, все, мені гроші надо. Так, ну давайте, знаєте, як зробимо? А що би було? Ну а що? Ми назбираємо гроші, а так будемо мати, ну і в запасі будемо мати. Сусу? У нас була сусу? Серйозно? У нас ще один продукт був. Ви прикиньте, чекайте, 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 ціна, ціна, ціна. Ціна, ого, 5, 20. Ніфіга. От это да. Так, давайте. Що там мусор вже валяється? Хліб. Що тут за хліба? Хліб просрочений, не поняв. Такс. Давайте пасту заставимо зразу. Такс. Муки. Боже, я вже не справляюсь. Я вже не справляюсь, друзі. Я вже не справляюсь. Представляю, що буде далі. А далі буде ще гірше. Далі буде ще гірше, друзі. Давайте так. Ой-ой-ой, дивіться, у нас вже черга. Вже черга. Тільки бізнес почав і вже черга. То капець. То капець.
Так, 11:55. Все, гарного дня. Ще двоє зайшли. Давайте це заберемо зразу в мусор. А що я буду, ні? По брудному ходити. По хлібі ходити буду. Не буду я по ньому ходити. Все є. Так, то є. 9:50 є. Так, друзі, ну що, буду, напевно, закінчувати. Ось. Дякую всім, хто переглянув це відео. Всім дякую. Сохраняємось. Всім пакусики. До нових зустрічей. Всім пока-пока.